Ходить, він хотів.
Так, друзі, ну що, слава Богу, що у нас є Сашко, він мені підігнав нову катушку, тому що хотів вже йти купувати спінінг, тобто тому що тут не продаються самі катушки, треба брати в оренду саме спінінг. Тому нова катушка зараз закинули. В принципі, в кожного було по одній покльовці. Дімона була, але трохи не встиг. У мене була, начебто я підсік вчасно, такий дебелий був, але бачите, катушка була така, що я почав тягнути, воно типу просто ручка хлопнула. І поки я ту руками, ну, це все леску дістав, то коротше короп поплив собі далі гуляти. Тому так. Тому сидим, далі чекаємо. Азарт є. Цих опаришів треба закрити. Якби азарт є. Тому чекаємо далі. Друзі, <laughs> Дімона втащив тільки що вудку. Еле успів словити. Що, нема нічого? А як таке реально?
А є?
Є, гляньте, гнеться. Оце контент ти, Вола, наконец-то. Во-во. Ну так у нього потащило.
Не спіши.
Везучий ти, Вола.
Та тяни.
А ну давай.
Яка дивися, тут же ж цей.
Тут, друзі, буде зараз проблематично дістати його.
Може тобі отам, типа, начни тягнути? Бо тут, якщо він зайде, то сюди, типа, під низ.
<laughs> Удочку тягнула в воду, це контент.
А стань на середній просто дай. Ну тут все, стой.
Це ти було. Оце мене красота. Ну що, де воно? Здорове? Ого!
Кілограмовий.
Ні хрена си. А ну хоч скажи, хоч які емоції, як воно.
Круто.
Круто? А мені зависно.
Палець.
Держи, главное, не попускай. Ух ти, друзі. Оце контент. О, вау! Ти воле. Справжня риба.
Клас. А ну возьми мій телефон, сфоткай мене.
Зараз. Диви, він ще пузатий з ікрою.
А ну, сфоткай мене.
Сфоткай тебе. Чого в мене не клює, так нечесно. Так, ну що, перший трофей є. Вон там плаває.
На кукурузу.
На кукурудзу, да? І в мене кукурудзу так брала. Тому тепер чекаємо ми. У мене вже була одна покльовка, але була холоста.
Тому ось так, друзі, емоції капець. Просто діло в тому, що добре, що ми тут стояли, тому що вудочку аж тягнуло в річку, <laughs> і Дімон встиг з річки її дістати. Якщо трохи далі було, то вудка поплила би капець. Я пару разів з батьком ловив на таку снасть. Тобто то ми ловили карасики там таких ладошечних, воно просто там, ну, дергає і все. А отак, що просто взяла і потягнула, то це капець. Емоції, да? Дімон такий радий. Класно. Все, настрой є. Бере на кукурузку ось таку. В принципі, у мене також була покльовка, була на кукурузу. <clears throat> Сашко відсікає таку, він каже, це мала для нього риба. Він ставить великі бойлери, там отакі, о, тобто каже, щоб як ловити, то вже кілограм на 5. А ми з Дімоном і такому раді, тому що, бачите, які скидаються тут лапті такі, пригають. Ось так. Кайфуємо. Так, друзі, і в мене щойно трохи так сіпає, сіпає потрошки. Зараз, може, і візьме. Пару ударів було. Сонечко вийшло, почало прокльовувати. Так, друзі, ого, це крупніше, каже Дімон.
Крупней.
Так воно попустило. <laughs> Оце красавчик. Що, нема? Есть, да? Не, ну молодець, Дімон. Та може сразу сюди виходь, на берег. Давай, давай, давай.
Там.
Короче, у Дімона там якесь місце шикарне. Ну чувствуєш, відчуваєш його?
Да.
Б'ється, да? Ти воле. Гарне місце. Він, бачите, постійно в одну ту саму точку кидає. Короче, і...
15.
Сашко каже, треба не пускати його підкладку. Мари, замори, щоб він втомився. Треба трохи так підіймати, щоб він повітря. Ух ти. Це дзеркальний. Да?
Угу.
Дзеркальний.
Да. Да.
Як ти його дістанеш? <laughs> Та так зламаєш вудочку, так поміщни, підні. Блін. Обережно, обережно. Ну ти молодець, Діма, ну я в шоці. Як ти? Розкажи свій секрет.
Ой, талант.
Талант, да? Друзі, другий вже.
На черв'яка откинулся.
Да?
Угу.
Ну, такий самий, да?
Да.
Ну, але дзеркальний він красивіший.
А в мене, друзі, щось нічого нема. Ну, хоч подивлюся, як Дімон ловить. <laughs> Тримай, тримай. Ой, ти як красавчик який. Воно у нього, знаєте, сіпало, сіпало десь хвилин 5, а потім так різко бах і попустило.
Я не витягну.
Не витягнеш? Що, сильно, да?
О.
О, красавчик. Красавчик. Так. <laughs> Тримай, тримай. Давай я зараз в садок. Оп. Сьогодні він каже, мені подари.
Ні.
<laughs> Ні. Блін, ну місце це точно таке. Таке шикарне.
Я не витягну.
Що-що?
Я не витягну.
Такий самий грам 600-700 може. Ну, може кілограм.
Ну,
Тому ось так. Та ти бачиш, ти другий раз вже одну ту саму точку кидаєш і там постійно клює. А у мене не хоче. Друзі, знову Дімона удочка влетіла. <laughs> Ти бачив? Уже прям в воду упала. Ти воле. Як йому так везе? Да, короче, Дімон сказав 3 кілограми ловить, додому йде.
последний остался.
Да, це останній, да. Це сильніше, да?
Туда.
Та ну, такий удар, та даже не дзибав, отак, только бум, удочка і полетіла.
Воно просто туда пішло. Ага.
Да, так зараз нам і клюне. <laughs>
Не-не, ты прям отсюда уже начинаешь, чтоб не заломила удочку.
Дай хоч я покрутю.
Більше
Більший? Що, правда? Та ну блін.
Нет, ты снимай.
<laughs> Я знімаю.
<laughs> Не занимайся ерундой.
Так, у мене також була покльовка, походу, ну.
Дивись, який тут.
А ну. Ага, ось.
Такий самий.
Так. Такий самий, да. Ох, красиво як грає. Іди, друже, іди. За тебе гроші вже заплатили. <laughs> Красавчик. Ой, красавчик. Ой, там він слабенько так держиться. Чи ні, нормально держиться.
Це з ікрою.
З ікрою, да?
Ух ти! Да. Ну, Дімон точно рибак.
Да.
Да?
Угу.
Так, друзі, знов Дімона ті, що так клюнуло, що, коротше, ну, він вже зловив вудку, там вона так впала туди, і він зловив. Тому зараз от придумав таку приспособну, такий рогалик всунув. Мене хоч і не клює, <laughs> ну я собі так зробив, щоб воно нікуди не ділось. В принципі, тому ось так Дмитрик надіває опариша, кукурузку. Молодець, відловиться за нас всіх. Ось там наші трофейчики плавають. Тому ось так, друзі, лайк не забувайте, реально цікаво, дуже класно. Довго ми хотіли поїхати на рибалку. Але я ж кажу, у нас такі рибаки. Ну, тепер Дімон доказав, що ми справжні рибаки. Ну, точніше він. <laughs> Бо в мене поки що тільки холості були покльовки. Ну, цікаво, цікаво. Сашко там сидить, тягає на фідер. Ось так. Єдине, що немає крісла, тобто Дімон хоч відеречка, а на відеречки сидить. А я ось так стоя. Але файно, файно, файно. Класне місто, таке місце. Так, друзі, зразу у Сашка було.
Ще можеш чуть-чуть?
Ще?
Да, чуть-чуть.
Сашка зразу було цей. Дві покльовки в нього і в мене. Короче. <laughs> Точніше, в нього і в нього. <laughs> Ого. А не тресне. <laughs> Цікаво так. А цього куди? Ну да. Блін.
Все?
Да, це зеркальний був.
Зійшов?
Ага. Тому, друзі, ну, не судьба Василю бути рибаком. <laughs> Ну, я